Дивіться по приколу пригоди нашого Шуріка. Любительський, кумедний, нескінченно малобюджетний фільм для підняття настрою. Рецепт такий. Спочатку з'їжте щось смішне, потім беремо мега простого героя, добавляємо дівчат, тобто трішки романтики, але не забагато. Столову ложку перцю, солі, трохи ванілі та кардамону, гвоздики, ну там чого попаде під руку. Було б усе, але як без поганих хлопців і розборок в стилі бригади. Трішки сюжету, ще чогось гостренького, вимальовується якась картина. По смаку добавимо вестерну, екшен, кунг-фу. Це все замаринуємо в матриці, доведемо до кипіння і перемішаємо. На смак апетитно. <laughs> А тепер сам подивись і ділись з другом. Пригоди нашого Шуріка в дев'яти епізодах. Бажаємо приємного перегляду. <laughs>